У зоні АТО неспокійно. Четверо військових загинули від мінометного обстрілу, троє з них від прямого потрапляння мін. Семеро військових поранені. На Луганському напрямку по Кримському та Новотошківському ворог випустив понад 150 снарядів. У цей район окупанти підтягують танки. Під станицею Луганською стріляли із легкої зброї. На Маріупольському напрямку по Чермалику били із градів. Із мінометів і гармат накривали Красногорівку. Із бронетехніки окупанти били по Павлополю. Під мінометним вогнем опинились також Славне та Мар'їнка.
Донецький напрямок. Головною гарячою точкою там вчора була позиція шахта Бутовка, яку ввечері бойовики обстрілювали з мінометів впродовж 6 годин. І при цьому було випущено понад 100 мінометних боєприпасів. І також окупанти застосовували міномети і на інших позиціях Збройних сил України, зокрема на Світлодарській дузі, під Горлівкою, в Авдіївці, а також на стику Донецького і Маріупольського напрямків. Усі ці обстріли, за винятком одного, були короткотривалими, в середньому по 10 хвилин кожен, і зазвичай супроводжувались вогнем з легкої зброї.